І що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні чотири законопроекти, один з яких прийнятий Верховною Радою України за основу, 12374-д, авторами яких є народні депутати України. Ми знаходимося в діалозі, професійних розмовах. Ми пропонували долучитися, сподіваюся, що це ще буде предметом нашого обговорення в майбутньому. Чому? АРМА як державний орган влади було долучено до розробки урядового законопроекту. Якщо буде мова йти або підніматися питання стосовно тих критеріїв, які були виписані у Facility Plan, зокрема стосовно щодо відкритих конкурсних процедур обрання голови, посилення цього процесу, заступників голови, громадського раду або контролю, встановлення зовнішнього контролю над Національним агентством, то тут наша позиція чітка і абсолютно прозора. Ми не лише підтримуємо, ми навіть давали ще більш жорсткі вимоги до цих процесів і абсолютно надали висновки і Міністерства юстиції, і це все збережено в усіх редакціях законопроекту, які є сьогодні обговоренням. В своєму урядовому законопроекті, який, до речі, отримав висновки Міністерства юстиції в підтримку урядового законопроекту, Міністерства економіки в тому числі, було зауважено щодо доцільності доопрацювання депутатських законопроектів. І чому я зараз зверну увагу, це, зокрема, було і предметом на обговоренні профільного засідання Комітету з питань антикорупційної політики, де члени комітету самі говорили про ті зауваження, які мають. Водночас я скажу про те, що саме сьогодні я читала документ від Міністерства фінансів, який не бачить аргументації, яким чином аргументуються фінансові надходження для цього законопроекту, саме деякий схвалений за основу, і скільки коштів він може давати до бюджету України, незрозуміло. Водночас я підтримую позицію Офісу Генеральної прокуратури і їхніх зауважень, і сподіваюся, що сьогодні це стане якраз предметом професійної дискусії. І наша основна увага сьогодні приділена наступній вимозі. В законопроекті 12374-д запропоновано абсолютно нову модель щодо способу управління арештованими активами. Зокрема, пропонується встановити такий спосіб через арбітражних керуючих. Ми розглядали цю пропозицію. Я буду дуже уважно сьогодні слухати, що будуть говорити арбітражні керуючі, науковці, юристи, представники Верховної Ради або інших міністерств. Чому? Тому що ми Звернули увагу на наступне. Перше, такі арбітражні керуючі мають отримати відповідні сертифікати за наслідком проходження навчання в Національному агентстві. Це трохи викликає подив, тому що Національне агентство не є науковою установою, щоб проводити відповідні навчання. Друге, спосіб відбору арбітражного керуючого на певний арештований актив встановлений автоматичним засобом, тобто рулеткою. Я хочу дуже запитати, чи арбітражні керуючі готові до такого способу. Ну і зверну увагу на наступне, пропоную обговорити в дискусії стосовно юридичної відповідальності, яку може понести арбітражний керуючий, коли візьметься управляти арештованими активами, які так різняться за своєю природою, специфікою і характеристиками. Коли Національне агентство щодня стикається з такими питаннями, як охороняти, як оглянути, зайти на об'єкт спільно з органом досудового розслідування, як його оцінити, провести відповідні конкурси. У мене особисто виникає запитання, чи не створимо ми якісь корупційні складові для того, щоб арбітражний керуючий, не маючи на це ні засобів, ні фінансування, ні допомоги, ні підтримки, ні доступу до того кримінального провадження, в рамках якого арештовано даний актив, буде все це здійснювати. Отож, питань більш ніж достатньо для того, щоб їх обговорити, отримати на них відповідно відповіді. І, відповідно, якщо ці двері мають чи запропоновані відкритися для арбітражних керуючих, виникає, звичайно, наступне запитання. Чи водночас і цей факт не є корупційною складовою, тому що ми не просто говоримо про прозорість, ми цьому флагману слідуємо і це демонструємо щодня. Тоді треба відкривати і приватним виконавцям, тоді треба говорити повністю про всіх суб'єктів діяльності, які є в Україні, мають відповідні або сертифікати, або можуть їх отримати, як це запропоновано, наприклад, даним документам. Отож, це один із основних критичних моментів. На відповідальності буду підкреслювати вимогу, тому що законопроектом, наприклад, написано про те, що основною відповідальністю арбітражного керуючого буде позбавлення його сертифіката, який він отримав від Національного агентства. Я перепрошую, у нас всі посадові особи і уповноважені особи АРМА буквально ходять під кримінальною статтею щодня, приймаючи такі відповідальні рішення щодня. Це не жарти. Ми сьогодні маємо особливий статус під час війни.
Це не жарти. Ми не маємо допустити можливості, щоб до арештованих активів дібралися якісь афільовані або причетні, або близькі, або безпосередньо Російська Федерація. Абсолютно точно ні. Коли я читаю лист Міністерства фінансів, як це буде мати економічний ефект, я як керівник органу не можу дати відповіді, оскільки не бачу розрахунків. Для мене це ризик того, що арбітражні керуючі можуть просто домовлятися з власниками і таким чином буде створено корупційну схему, за якою арештований актив буде продовжувати перебувати у власника. Я звертаю увагу, Національне агентство здійснює прозорі правила, які так Україна очікувала. Так, відбір управителів потребує вдосконалення. Наша пропозиція, наші напрацьовані способи більше полягають в тому, щоб вдосконалити ті проблемні питання, про які ми знаємо. Так, це акти підписання з прокурорами, органами досудового розслідування. Так, це обов'язкове планування перед арештом. Так, це розблокування управління корпоративними правами. Так, це встановлення чітких строків, що було предметом обговорення з антикорупційним комітетом, депутатами, і я сподіваюся, буде обговоренням зараз. Нам треба створити документ, який насправді буде працювати, який дасть ефективність, прозорість не тільки органу, але й Україні. Не можна говорити і протягувати будь-які норми закону лише тому, що є затверджений фасіліті-план і сподівання, що Україна під це отримає кошти. Не можна здавати інтереси держави чи державного органу тільки під тим, що це треба терміново і вже. Треба думати, які закони сьогодні ми пропонуємо ухвалити, в чиїх інтересах цей закон буде працювати. І коли 1,5 року я і моя команда потратили стільки сил, щоби цей орган з нікчемного, з того, який був тиском на бізнес, перетворився в державний орган, який визнають міжнародні партнери, який дає надходження до бюджету, який може дати ще більше, то я переконана, що ті економічні радники послів G7, інших дипломатичних установ, які зараз нас чують онлайн, які отримали від нас наші пропозиції, їх не просто чують. Ми очікуємо від них також їхньої відповіді, реакції. Маю сказати, що сьогодні о 2-й годині дня буду мати можливість онлайн говорити все те саме, слово в слово, членам Єврокомісії саме з цього законопроекту. Отож, ми підтримуємо реформу тільки на шляху до кращих змін, але водночас на ту, яка буде працювати і забезпечить інтереси держави. Я прошу вас всіх долучитися і предметно обговорити ці питання.
Дякую, дякую, Олена Олексіївна. Я думаю, що більш ніж ви вичерпно висловили думку агентства. Я просив би зараз два народні депутати.